Ля-ля-ля, яка сьогодні хороша погода, щоб пог- прогулятися. Класно. Так, стоп, а що це? А! А, ну тут не така велика висота. Я вже думав, що вже так е, високо, що я ж ноги розіб'ю. Хм, що це за кнопка? Напевно, щось буде. І так, ну добре, нажимаю. Чи не нажимати? Ай, ладно, мені пофіг. Піп. Е, нічого. Е, що за сірени? Обережно, зараз буде е, атомний взрив, е, зараз полетить ракета і дуже сильно розіб'є. О, чорт, щось, щось я напутав. О, ні, треба якось е, іти. А, це на кінець. Ем, а чому всі біжать? Е, Андрій, забігай скоріше! Куди? Сюди, давай! Закривайте! Ага. Закрили! А! О! Всі вижили. Ага, ми чуть навіть не здохли від цього взрива. І все виновате це Андрій. Е, чого? Ох, він паразит! А ну быстро його бі- бийте його за те, що вони- ми не померли із-за нього. Ну ж ні, я зараз е, я сам себе зашичу. Так, а що у мене є? О, появилася якась кнопка. Зараз я її нажму. Ні, Андрій, ні, не роби цього. Ну, твою. А, а, а сьогодні таке відео вийшло. Ми сьогодні скелетики і ми померли, на жаль. Ну, на це відео все буде кінець. Всі пока. А!